Через тиждень іноземці отримують право купувати українську землю через отримання громадянства України, в той час, коли українські діти гинуть на війні, захищаючи цю землю. Сьогодні ми про це поговоримо та про інші питання. Підсумок тижня. Залишайтесь на каналі, щоб почути об'єктивну думку простого українця. І так, через тиждень, 16 січня, набирає чинності закон України про множинне громадянство, де іноземцям деяких країн дозволяється отримувати громадянство України, а відповідно і купувати українську землю. Перелік цих осіб, цих країн встановлюється Кабінетом міністрів України. І в мене одразу <coughs> виникає питання, чи має можливість солдат, який захищає Україну в окопі, купити цю землю? Чи має можливість простий громадянин України купити цю землю, коли більшість населення України перебуває за межами бідності? Чи має право простий чесний громадянин, який працює на роботі, купити землю, коли мінімальна заробітна плата в Україні найнижча в Європі? Це називається чесний ринок землі. Поділіться, будь ласка, своїми коментарями, підпишіться на канал, і ми йдемо далі. Що стосується землі і корисних копалин. Приймається рішення про передачу другу Трампа, мільярдеру, корисних копалин літію для видобутку його в комерційних цілях. І скажіть мені, будь ласка, от з приводу ринку землі для громадян чи для іноземців, чому не проводили референдум серед українського народу? Чому не запитали український народ, коли земля є власністю українського народу? Коли підписувати мирну угоду, то щоб зняти з себе відповідальність, політики починають пропонувати це питання винести на референдум. Коли продавати землю під час війни, в умовах, коли найбідніше населення Європи, політики це питання на референдум не виносять. Але, щоб відволікти нашу увагу, вони відкопують десь там в Канаді, в снігах, внука Степана Бандери. І давайте знов його заяви про мову. Знаходять там якихось дітей, які вчилися за підручниками 1966 року в монастирі. Вже все, по всіх новинах це передають. Да, це важливі питання. З цим потрібно боротися. Українська мова потрібна. Але чому ви не говорите, наприклад, про 16 тисяч українських дітей, які викрадені Росією під час вторгнення на українські території, коли українська влада була попереджена про вторгнення Росії і американською, і англійською розвідками, і не вжила жодних заходів для того, щоб цих дітей спасти? Ці діти зараз незрозуміло в яких умовах перебувають і не мають взагалі доступу до української мови, культури і освіти.
І розумієте, специфіка України така, що історично більше ніж 150 років земля українська не належала жодному власнику. Вона не передавалася по спадщині, по прямій лінії, не належала, не була в одних руках більше ніж 150 років, тому що в Україні постійно тривають війни і конфлікти. І коли ця земля продається, ситуація в Україні економічно тільки погіршується для простих людей, не для іноземців. Мінімальна зарплата складає 172 євро. Це 8647 гривень. Щоб ви розуміли, 170 євро в Європі, наприклад, в Німеччині мінімальна зарплата більше, ніж 2000 євро. Ніж 2000 євро. Якщо в Україні середня мінімальна зарплата становить 172 євро, то це та зарплата, яку німець отримує в Німеччині за один день. Ви розумієте, яка велика різниця і прірва в економічному розвитку? І в цьому не громадяни України винуваті. В цей час ми читаємо новини, що чиновник Фонду державного майна Андрій Мельник задекларував 5 тонн золотих злитків вартістю приблизно 4 мільярда гривень, які зберігаються в Москві. Я, чесно кажу, я про цю новину нічого не говорив, я її дуже багато раз зустрічав, але я думав, що це фейк. Я не вірив в те, що якийсь український чиновник може зберігати 5 тонн золота ще й в Москві. Я в це не вірив. Я просто пропускав цю новину, поки її вже не побачив на офіційних каналах, коли вона мені вже більше, ніж 10 разів попалася на очі. Це просто, це щось з області фантастики, розумієте? Також цей чиновник зазначив, що є власником 15 родовищ рідкоземельних металів на окупованій території, одне з яких оцінив у 1,5 мільярда. Попри задекларовані статки, він також не відмовився від отримання зимової тисячі від президента України. Далі ми читаємо наступну інформацію. Перейдемо вже до міжнародної політики. Тому що ну, за внутрішню політику корупція, корупція і ще раз корупція в той час, коли люди гинуть на війні. Бундесвер, це німецький орган державної влади, розслідує можливе дезертирство кандидата в офіцери, який, за даними німецьких ЗМІ, міг поїхати до України та приєднатися до українських військових. Чому це питання для нас важливе? Тому що тут прослідковується чітка політика Європи. Жоден громадянин їхній не буде воювати в Україні. Україну мають захищати лише українці, і безпеку Європи в тому числі мають захищати лише українці. В чому тут ситуація?
Солдат, який мав стати офіцером в Німеччині, зник з військової частини, його почали розшукувати, і виявилося, що він перетнув кордон Польщі, поїхав в Україну у військовій формі. Очевидно, він став на захист України. І зараз цю ситуацію дуже сильно контролюють правоохоронні органи, розслідують, як так, що він поїхав в Україну. Тому що в них є принципова позиція. Ніхто з громадян Німеччини, а тим паче військових, не повинен воювати проти Росії в Україні. Дуже важлива подія відбувається зараз в Ірані, яка прямо вплине на війну в Україні. Це масові протести в Ірані, які дісталися вже Тегерана, столиці Тегерана, і скоро вже має бути, вони можуть заволодіти владою шляхом цих протестів. Їм, звичайно, ці протести організовані іншою країною або іншими країнами. Іран дуже сильно відстав в економічному і культурному розвитку. Якщо ви подивитесь, наприклад, 70-ті роки, то це країна, яка не відрізнялася від Америки, європейської країни. Вона дуже гарно розвивалася. Потім прийшли радикальні сили, захопили владу, і Іран дуже сильно відкотив в розвитку. Іран є ключовим стратегічним партнером Росії. Саме оці шахеди – це технології Ірану. Він спочатку поставляв ці шахеди Росії, тепер Росія їх почала сама виготовляти і направляти, бомбардувати Україну. Тому це ключовий союзник Росії. І якщо там зміниться влада, Трамп вже пообіцяв підтримку іранським протестуючим. Він сказав, що якщо будуть вбивати іранських протестуючих, Сполучені Штати завдадуть дуже сильного удару по стратегічних об'єктах Ірану. Перед цим самі особи, які проводять ці всі протести, вони почали захоплювати міста. Поліція почала переходити на бік протестувальників. Ще одне рішення Трампа дуже важливе по внутрішній країні, яке має відбутися і в Україні аналогічно. В США банкіри отримали шок в останні години робочого тижня в п'ятницю, тому що Трамп підписав закон, яким встановив граничні відсоткові ставки на рівні 10% річних. Тобто, якщо людина бере кредит, відсоткова ставка в банку не повинна перевищувати 10% річних. Розумієте, тому що для людей створюють такі умови, що вони не мають грошей за власні гроші побудувати житло, вони мають йти в банк. І банки піднімають колосальні відсоткові ставки. В Україні ці ставки, якщо в Америці діє обмеження на 10% річних, то в Україні цей граничний показник може сягати 100% річних. Ви собі уявляєте цю цифру?
Люди, американці, вони радіють в соціальних мережах, банкіри пишуть гнівні пости, що це не покриє втрати від поганих позичальників і так далі. Тобто, ті, хто говорить, що Трамп там криза економіки, ні. Він проводить непопулярні реформи, які допомагають простим людям. Англія разом з Австралією працюють над тим, щоб обмежити соціальну мережу X Ілона Маска. Це теж дуже важливо нам знати і слідкувати за цими новинами, тому що демократія – це красиве слово. І я вважаю, що в інформаційному плані демократії немає в жодній країні. Все цензурується. Якщо ви виступаєте з непопулярною ідеєю, повірте, ваші відео не наберуть багато переглядів. Система соціальної мережі зробить так, що ваше відео ніхто не побачить. В принципі, це основні такі важливі моменти, які відбулися за цей тиждень. Подій яскравих дуже багато немає, тому що всі після Нового року, мало які рішення серйозні приймаються. А я хочу вам сказати, що 70% відео, які я записую, вони просто блокуються на межі завантаження, тому що дуже багато соціальні мережі не підтримують. І багато важливої інформації, корисної, яка не цензурується, ви можете отримати на системі Patreon. Тому я вас закликаю підписатися на мій канал в Patreon і, відповідно, слідкувати, якщо вам важлива моя думка, за тими подіями і тою ситуацією, в яку нас ставлять політики. І свої політики, внутрішні і міжнародні. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного, продуктивного і мирного тижня.